Доброго дня! Сьогодні хочу показати, як ми будемо готувати рублені котлети. Ось так зарані у нас, коли ми покришили дуже мелко, кусочками маленькими м'яско. Тут у нас буде свино-курине. Свинину ми зарані покришили, кому нема часу. Можна положити в морозиловку, нічого з неї не станеться. І е, тільки що покришила філе курине. До цього додамо три грибочки шампіньйони, дві цибулинки, потім два яєчки, дві ложки крохмалу, соль або ж мівіна. Перчик обов'язково. Так, покришили філе. Зараз будемо кришити грибочки і цибульку. Ось так. Що можна додати соєвий соус. Це хто як хоче. Зараз будемо кришити шампіньйончик. Ось так мелко покришили ми грибочки. Ось, ось стільки їх тут. І тут. Зараз починаємо кришити нашу цибулю. Ось так. Цибульку так же само меленько покришити, як і шампіньйончики. Ось так. Так, зараз ми вбиваємо сюди дві яйці. Ось так. Соєдиняємо сюди грибочки і нашу кришену цибульку. Хто хоче, може додати е, твердий сир. Але ми не любимо з сиром. Я робила, нам не сподобалось з сиром. Ну, я любитель сиру. З сиром теж смачно. Так, е, дві ложки крохмалу. Два яйця. Скільки є, стільки крохмалу. Два ложки, дві ложки крохмалу. Так. Тепер ми додаємо сюди трошки паприки, трошки чесничку сухого. Можна такий чесничок додати. Небагато. Чорний молотий перчик. І ось так майонеза. Ось так ми додали ложечок п'ять майонезу. І ось так пол чайної ложечки посолить поки. Зараз ми розмішаємо і будемо дивитись. Може, можна, треба буде ще додати яйцо. Але йде така порція. Яйцо на ложку крохмалу.
У мене воно е, ноч, цілу ніч стоїть і напитується. Вранці буду жарити. Мені кажеться, достатньо всього тут. Ну, будете дивитись, якщо ви будете ложити на сковорідку і воно буде розпадатись, значить, треба додати ще крохмалу ложечку, яйцо. Ось таке повинно бути, щоб воно не розпадалось, коли жариться. Ось так. Ось пожарили ми свої м'ясні рублені котлетки, оладики. Ось такі гарненькі вийшли вони у нас. Ось. Ну, вони обично на оладі похожі, дуже смачні.
Це точно, я пробував вже.
Да, Сергій Вікторович вже попробував, сказав, дійсно смачні. Жарте, не пожалкуєте. Їх можна робити товстими, але я більш, щоб хорошо прожарилися, роблю їх як оладі. Тоненько. Готуйте, смакуйте, не пожалкуєте.
Ось моя Миколаївна ще розмісила фаршик на котлетки і он розмісила фаршик на...
Рулет з яйцом. В фарш уходить фарш.
Миколаївна плаче від цибулі.
Чистий фарш. Трошки паприки. Тут. Трошки паприки, соль, чесничок, перчик, два яєчки і жменька крахмала. Хорошо його перемішала, і його треба дуже гарно ще вибити, щоб рулет не розпадався.
А, значить, зараз я буду жарити туди котлети. Показувати цього котлети не буду вже, а от Людмила Миколаївна вам рулетика засніме і покаже.
Обов'язково наш вибитий фарш. І
На пищеву.
можна на пищеву пленочку. Я розрізала пакетика, він більш мені удобніше. І так, красиво ми зараз його тоненько розсовокаємо.
А, чувствується, що фарш добре вибитий, аж клейкі такі.
Да, фарш вибитий. Робіть так. Ровняємо так гарненько. Ось так.
Вирівнюємо. Так. Беремо, я беру твердий сир. Начинку можна різну. Можна шампіньйони жарені. Можна з морковкою, з цибулечкою. Я, наприклад, буду е, сир і ось так буду зложувати яйця, яєчки. Ось так, зараз ще одне яєчко візьму. Ось так. Ось так ми будемо скручувати нашу, нашого рулетика. Ось так. Зразу рівняємо рівненько. Дивіться, який він гарненько скручується.
Ну, добре вибити фарш, то вони скручується.
Ось гарненько так. Чуть-чуть прижимаємо, щоб він був плотненько всередині. Ось. Суємо наше дечко дуже гарно, тільки щоб воно, ну, не плавало, дуже гарно так змазуємо олією. Ось так. Він не плаває, то так гарно. І тепер переносимо наш рулетик. Він легко переноситься. Стараємося переложити його назад, також він легенько переноситься. Ось так, поправляємо його дещо. Тепер треба його проколоти отак. З, з усіх сторін, щоб, може, де воздух, може ще що, щоб е, наш сік. Так. І беремо зараз, збиваємо яєчко і змазуємо його ретельно яєч, яєчком.
Яйцем.
Ось так гарно змазуємо. Яєчком треба обов'язково змазувати. Ось так. Змазали. Ось такий гарний рулет у нас вийшов.
Сколько він був у духовці?
Гарний, гарний. В духовці він був сорок-сорок п'ять хвилин, десь так, не більше. Ну, треба дивитись по духовці. Ось так він зажарився. Я провірила, з його тече світленький сок. Ось, видно, не красний. Значить, він вже готовий. Все, смакуйте. До побачення.